Добрий день, з вами Неля Мурашкина.
Так.
Сьогодні перед нами ось такий фікус. Багато стебел в ньому. Ну, і хто за мною давненько, той знає, ми вже його спасали, в нього було загнивше коріння. Ми серед зими його пересадили, причому вигрібали всю ту гниль. І фікус ми спасли. І з нами він, я думаю, що вже десь, ну, порядку 5-6 років. І проблема на цей час така, що стало сипатися листя. <clears throat> Ну, і листя сиплеться з таких причин, да? Фікусу темно, фікус перелили, фікус засушили, або фікус, ну, поміняв різко місце знаходження з кращих умов на гірші. Ну, або протяг просто, і тоді теж скидається листя. Значить, цей фікус нічого цього не мав з негативного, окрім недостатку освітлення. Зараз короткі світлові дні, і йому не вистачає освітлення, тому він сам скидає листочки і таким чином сам себе спасає від повного облисіння. Треба ж якось вижити. Ну, я напередодні таких вже зимових коротких днів починаю обрізку пізньої осені. Обрізаю, вкорочую гілочки, розріджую, так, щоб крона стала така напівпрозора. Можете бачити, він такий густенький. Ну і зараз я почну вже без пояснень, аби яких обрізати, розріджувати. В реальному часі це все зайняло в мене близько 18 хвилин, чуть менше. Бо змушена була призупинитися, піти помити руки, надіти рукавички, бо у мене дуже сильна-сильна алергія на цей сік, який виділяється з листочків. І якщо раптом попадає десь в око, то просто розпухає, у мене такий набряк Квінке просто стається. Це страшна картина насправді. Тому сходила, помила руки, наділа рукавички, ну і почала вже обрізати швиденько, щоб вас не затримувати.
Із рекомендацій просто треба, щоб ви, коли обрізаєте гілочку, та брунічка, на яку ви обрізаєте, дивилась ззовні, тоді і гілочка буде рости назовні. Ну, а так, в принципі, ніяких складнощів немає. Обрізаєте все, що вам не подобається, і щоб це гармонійно виглядало. Ось наш підсумок, і можете побачити, що було до того.